Остапмайн, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Е, на цьому сіді планую робити ніби різні держави, князівства. Е, добре, я зараз налаштую собі якісь, не знаю, радіус відродження, самолячі чанки. Поки хай самолячі є. Чи це мені не потрібно? Мультиплеєр, в принципі, теж не потрібен. М, ніби. Якщо цікаво, що це за сід, ось сід. Я не знаю, це він рандом тут появився, то я створю, сподіваюсь, буде недалеко від селища, бо я планую так якось почати розбудову селище, хоча може воно зразу не вдатися. Ось так. Бачите, це я граю на беті зараз. Це вже оновлення ближче до один. Боже, двадцять два вже? Йой. Чи ні? Я вже не пам'ятаю, я вже з тим оновленням взагалі не шарю. Е, колись шарив, зараз ні. Е, тому ось так. Бета-версія програми лише Windows десять, Linux та Android. Вижити. Ще, якщо не помиляюсь, тут різні породи вовків додали. Це зимовий біом, це, в принципі, досить погано. Я б не хотів в зимовому біомі жити і розвиватися. Бо це єдиний біом, якому не хотів розвиватися. Зараз, це ж не чесно. Якщо що селища не буде, то я йду взагалі новий сід створю. Бо це. О, ну і вовки. Цікаво. Ну тут, звісно, багато ресурсів, а рихлий сніг. А. З якого дуже важко вибратися. Так. Хоча б десь недалеко звідси є якась. А, ще одна. Ой. Хоч якась рівнина. Я не буду коло льоду будувати, це тупо. Йой. Я б, звісно, побудувався, але принаймні мало би бути хоч якась рівнина. Я без рівнини будуватись не буду. Я б от якраз ось так гора і коло неї рівнина, то було б ідеальний сід для мене. Так, я так розумію, тут тепліший вже біом, ні? Ні, я так щось подумав.
Тут великий сід, я не хочу, щоб воно було. Я хочу, щоб було воно близько до спавну, то все. Ну тут, звісно, можна почати розбудовувати щось, але це більш. Я не знаю. Можливо, я цей сід все-таки збережу, бо тут я бачу, є такі гарні. Наприклад. Зимові такі пагорби, в принципі, можна. Але якщо то щось будувати в скандинавському стилі, а я в скандинавському стилі будувати щось не планую, тому виходжу, зроблю собі зараз новий світ. Не засуджуйте мене, бо реально сіди зазвичай не дуже гарні. Хоча б якась рівнина. Ну, ну, мені, мені два сіда. Морозна зима і пустеля. Ну і ще, звісно, океан, але. Ну, да, я напишу світ два. Бо я дуже доскональну назву придумаю. Тройка всі собі такі самі поставлю. Показ координат, початкова карта мені не потрібна. А мультиплеєр тут не треба, в принципі, все нібито. От. І якщо комусь цікавий сід, то сід. Хоча не знаю, чи він <clears throat> буде якийсь нормальний. Сподіваюсь, що там. І знову тепер чекати півгодини. Не турбуйтесь через збої, адже більше збоїв у бета-версії. Заспокоїли. <laughs> Дуже. <clears throat> Discord Minecraft. О, дивіться, який сід. Це, це реально ідеальний сід. Ну, можна такі, що прям вау-вау. Ну, сід не є ще за, за попередній. Так, три дерева і вже можна починати робити і всі інструменти, які потрібні для початкового виживання. Я зразу крафтим палицю, верстак. Щоб швидше дерево рубати, крафтим весь час сокиру і ще крафтим кирку на пізніший час. Тут я бачу навіть овечки, тобто може бути, може навіть зразу ліжко собі скрафчу, щоб скіпати ночь. Хоча б в майбутньому, коли, бо я думаю, я, до мене ще будуть якісь друзі приєднуватися на цей світ, тому я думаю, що я більшу частину часу не буду скіпати ночі. Ну, але так на початках можна, щоб швидше розвиватись. Ага, тут а що у нас корова? Ну, корова, в принципі, теж заберу корів. Я хоч не планую з них щось такого робити, але може на книги підуть, чи... О, я не знаю, книги, що там ще? Рамки може бути.
Ти бачив, була корова, але я щось передумаю багато. Ну і повезло. Ем, добре. Я б собі, звісно, знайшов якусь територію для будівництва, але поки треба добути такі перші ресурси. Досить багато дерева. Можливо, я збудую землянку собі десь. І там почну жити. Добре. <laughs> Якось замовчав я довго. Ой. Ну, давно я останній раз відео знімав, серйозно, я давно. Я щось нове віддай для відео, тому і не знімав. Я думаю, тут камінь вже є. Хочу знайти зразу кар'єр, не хочу нічого не виривати, вже не хочу. Щоб рельєф не портити. Пофіг, знайду щось потім. Чекай, то овечка була? Та, то овечка. Так, то вже одна во- О, є якраз три вовни. Тобто вже ліжко є забезпечено. Тобто забутись про монстрів можна вже до кінця виживання. У мене великі плани на цей світ, тому ось так. От навіть бджоли є. Тільки тут одні рівнини. Це досить погано, звісно. Ну, але вже сід не буду перероблювати, вже і так один переробив. Всього хватить. Якийсь такий курган. Жалко, що в таких курганах нічого не може бути якогось археологічного, знаєте, у Майнкрафту. Та це поки така найвища гора з тих всіх, що тут є. Непогано, непогано. О, якраз камінь бачу. Зразу собі добуду на пічку. Щоб на все було зразу. На пічку, кирку, сокиру. Е... Та ніби все. Таких планів немає, зараз собі пічку скрафчу. Можливо, почну будувати якісь. Я планую збудувати зараз невелике місто, потім коли, ну, село. Потім, коли селище, ну, селище укріплю. Ні, коли воно почне розростатися місто, то я місто вже укріплю мурами, збудую, ну, замок збудую, потім укріплю мурами і місто, і вже. І все ніби, в принципі, в мене таких планів багато нема. Ой. Добре. А, тут може якесь залізо є. О, вугілля якраз. Вугілля якраз може дерев'яну кирку ще добути. Вугілля, в принципі, згодиться, але воно зараз мені не дуже так потрібно. І тут, бачите, вже в Майнкрафті появились типу нові рецепти, напис. Ну, ну Майнкрафт став зараз дуже подібний на Java. Ну, Bedrock став подібний на Java, в принципі.
Я, звісно, не, не щоб дуже. Бо деяка логіка, яка була лише на бедроку, втрачається. Наприклад, то з лодкою було весло з дерев'яної лопат. Мені, звісно, то подобається, що менше ресурсів витрачати, але якщо дивитись по реалізму, це реально реалізм зараз зменшиться. Ну, це як перша кирка, залишу я собі. На згадку. Добре. Добре, зразу собі зроблю. А, добре, зразу собі ліжко ще зроблю. Заодно. Бах. Бам. Тобто тепер кирку і сокиру, і все це все, що треба мені для цього, цього етапу. А, ще, ще, ще пічка може згодитися з часу. Але зараз вона мені не дуже потрібна, в принципі, навіть. Так, бачу, тут коровки ходять. Коровки. Я сподіваюся, це на острів. Як я сподіваюся, що це на острів? Так не люблю острова. Я не знаю. Ого, тут такі більш стандартні рівні, бачите? Тут це типу квіткова долина ось це, а це тут більш стандартні. Тут можуть бути навіть горби якісь. О, цукрова тростина. Заберу, звісно. На книги згодиться. Я б, я б хотів би зараз знайти село м, жителів, але. А, в мене вже закінчилась їжа, тому зразу. Судиться, може картини буду робити, щось ніби того, я не знаю. Щось ідей взагалі немає. Чесно, серйозно, щось ідей майже немає, що робити. О, тут якраз вже бачу. Мені здесь? А, може, може, то мені здалось. О, ще коров якраз. На корів. Корів заб'ю. О! Чи може мені коло моря було? Це щось взагалі не знаю. Так, три. Хай дожариться тільки. Жалко, що ніяких данжів не попало ще поки що. Ну, але може в майбутньому попадуться. Угу. Чорний кінь. Так вдалечі як якась непонятна істота.
Риба, глина. Стоп. Ну добре, ну ще може глину в майбутньому можу забрати, бо ж додали ті глечики. А в глечики тепер можна склати, якщо не знала, то й ті ресурси. Що ж ви вже, мабуть, вже обнова давно пройшла? Не на часі вже. Добре. Можна йти далі. На мою думку, треба йти більш попід берегом. Якщо знайти якесь файне селище, то я там зразу вселюся. Тут якась теж є дірка. Тут я бачу, що це острів, але я бачу тут підняття якесь є. І тут є підняття. Боже, такий важкий вибір, я не можу вирішити, куди йти. Ще одна корова. Добре. Уже одинадцять тої телятини є. Багато. Овець же навіть чіпати не буду. Вони, в принципі, не дуже навіть потрібні. Ну, хіба щоб жителів розмножити, але я думаю, там у мене проблем не буде. Там, мабуть, ще вівці будуть їхні. Йой, я вже чотириста блоків відійшов ще. Бачу дуже гарний горбок. Просто схрещую пальчики, що ж тут є якесь селище. Ви правильно хотів би десь тут будуватись? Тут можна було б якесь укріплення будувати. Князівство своє якесь назвати. Я планую так зробити. Ох. Зараза, мабуть, сьогодні переночу на цій горі. Лише вночі під час грози. Колись було лише вночі, правда? Чи теж мені мої глюки? А, я думаю, верстак не забрав. Я ще подивлюсь, якщо то ні. Я зроблю тут скрін, щоб не згубити це місце, бо проспала ніч. Так, я зробив координати цього місця, зробив. Тобто вже все є. Угу.
Якщо більше сімсот блоків не буде ніякого села, то вже, на мою думку, вже навіть сенсу йти в цей бік нема. А, тут пустеля. О, я б пустелю пішов, якби там був пустельний храм. Я ж не бачу. Щось ніби того. Бо зараз, як, ну, якщо ще якісь там, може, археологічні розкопки можна робити, але в мене поки тої щіточки нема. Так, тут вода. О, селище. Якраз. Ну це більше сімсот координат. Але я, в принципі, не хотів далі йти. О, ще й портал бачу. Так. Головне, мабуть, завалювати не буду. Якби я був спідранером, то б зробив так. Так, саме речовина на ногах. Найкраще зачарування. Ефективність. Чекай, тут ще ж ефективність три. А, лише. Золоті ноги це дуже. І два обсидіани. Можна портал вистачить чи я тут. Майже, майже. Майже на портал вистачить. Якщо тут замінити, ой. Взагалі весь портал треба перебудовувати. Ну, тут я бачу. А, в принципі, якщо залити голема, ж можна зразу зробити портал пекло. Бо тут, в принципі, достатньо лави, на мою думку. Добре. Я, мабуть, поставлю якийсь spawn point собі в селі. На всяк випадок, бо я себе. <laughs> Звісно, через той звук трохи злякався. Так от той звук не знаю. А, це риб... Боже, так цю хижину. Чекай, я знаю, що тут оновлення, тут багато всього оновили. Якщо. Ні. <laughs> Я думав, що тут якийсь лут може поклали, знаєте. Угу. Двоповерхова хата. Це бібліотека, якщо я не помиляюсь. Ні, це, це звичайна хата. Якщо не помиляюсь, тут. Ні, тут нема скрині.
Угу. Я, можливо, в майбутньому їхнє селище перебудую. Але зараз воно мене таке влаштовує. О, бачу. Картограф, як завжди, зараз буде мапа. А, ні, навіть мапи нема. Ну, папір заберу, в принципі, папір може згодитися в майбутньому. Хліб. О! І те, хто не знав, як зробити халявний смарагд. Беремо, заходимо в його хату, ламаємо всю глину. І тут колись на блок було менше, тут теж був блок не глини. У нас виходить шістнадцять... шістнадцять глини якось замало. Ну добре. шістнадцять глини, шукаємо того чоловіка, що, що тут працює. Ось він. І купуємо в нього і можемо купити зразу цеглу. Він, він, звісно, геній, а за переплавку гроші не бере. Ну, бізнесмен, бізнесмен. А картограф, а що картограф продає? А, а це чувак, а, невідома карта. А, це, мабуть, ай, а то, мабуть, якась друга карта. Мабуть, до якогось данжу. За три десять мирів. Ну, поки мені мене все влаштує, що я садять картоплю, тут все добре. Спокійно в селі. О, ще остання скриня. О, яблуко. Не знаю, може золоті яблука в майбутньому буду робити. Хоча не дуже такі планую їх робити. Ну, добре. Звісно, непогано. Непогано, що тут село є. Ну, ось таке. Я хотів розбудувати село і потім зробити десь укріплення. Мені здається, та тут навіть велика гора. Чекайте, скільки тут є одне джерело лави? Якщо мені може зараз зразу портал збудую. Одне джерело лави є. Друге є. Два джерела бачу лише. Лише два? Д... Серйозно, два джерела лише? Ну, тут ще може бути, звісно, в блоках, ну. Це не факт. Ну, ну, у мене ще блок, тобто чотири блоки. Ну, раз. Ну, хоч не вистачить, ну я як завжди. Добре, це буде довго.
Добре, зупиню відео. Фух, я буквально десь три хвилини довбав цей обсидіан. Угу, угу, угу. Ага, ага. До хатів. По хатах. Спати йдіть. Бігають вони. Спати треба. Ой. А, фух, я думаю. Грядку потоптав. Ой, я взагалі тут цю хату. О. А це все село чи тут ще продовження є? Ну там продовження. А я ось ці хатка лутав. А ось цю, мабуть, не лутав. Та цю не лутав хатку. Тут зразу так до лісу дорога. Так, закрито тут. О, тут аристократ тут живе. Непогано, непогано. десять картоплин. Ага, понятно, понятно. З моїми. Це податки, податки. Так, а тут а що у нас є тут щось цікаве? В принципі, непоганий такий сід. Мабуть, зараз почну щось будувати, я не знаю. Я, мабуть, зараз вийду з Майнкрафту і пошукаю якісь... Чи то буду зараз ресурси, а потім пошукаю, як будували в часи... Бо, на мою... Я хочу зробити тематику часи Русі, е, Галицько-Волинського князівства десяте-тринадцяте століття. У мене ось таке, я не знаю. Ой, мене, я ось таке хочу зробити, не знаю. Тільки потім ще назву міста треба придумати. Ну, але придумайте більше. Е, я можу дам, хочете, якщо хочете, можете написати назву свого міста в коментарях, і, можливо, одне з них я виберу. Якщо сподобається, але в грецьк, на грецьку манеру, наприклад, закінчення поль я не хочу робити. Ну, я не знаю. Якісь більш слов'янські. Ну, як слов'янські. Київ ніби такі, я щось не знаю. Ну, таке щось більш таке. І князівство назвалося, як то було Перемишльське. Перемишльське. Добре, не вимовлю Київське князівство, Чернігівське, ось таке щось. М- можете написати в коментарях, тільки давайте, я, я, я не хочу з реальних міст назви копіювати. Бо, не знаю, просто не хочу. Коротше, заберу ось це. Це взагалі-то файна штука ось це. Якщо укріплення будувати, то з ними тут дуже прикольна штука.
Ну, звісно, пеклі їх можна більше набрати таких. Спробую знайти щось подібне. На мою думку, зробити щось ніби такого. Якихось дерев'яних будівель, може украшити або навіть трохи повністю переробити, повну переробку. Ось таке. А мабуть, почну я робити, мабуть, з церкви, але це вже, мабуть, в наступному відео, бо мені треба багато ресурсів для того добути. Ось так. Тому, мабуть, на цьому наше відео закінчується. Ну, ще я, мабуть, я зараз думаю, де зробити краще шахту. Бо я планую робити шахту, не якусь там, а реально нормальну шахту. О, тут є, боже, та ця величезна масивна діра підійде, але я щось <clears throat> щось взагалі не знаю. Ой. Так, тут у нас, сподіваюсь, не дуже глибоке. Ну як, досить глибоке, там може бути багато руд. В принципі, руди можна тут добувати. Але я планую ще робити шахту, там, де буду добувати, наприклад, камінь чи щось ніби такого плану. Ось таке, бо такі кар'єри сто відсотків були. Я б, звісно, міг вгорі ось ці зробити, а вона, по-перше, не дуже така велика і масивна, щоб робити. А по-друге, я не знаю, чесно. А по-друге, тут в мене буде замок. Той, ну, укріплена позиція, я не знаю. Ну, в принципі, це можна вважати замок, хоч це, мабуть, буде якесь добре укріплене дерев'яне угіддя. Чи наподобі того. Ну, спочатку буде дерев'яне. Можливо, в майбутньому його знищу, або на руїнах того збудую нове. Але я тут бачу, тут досить велика територія, то можна збудувати досить велике таке. Я, мабуть, в наступній серії перебудую ось цю церкву, бо вона взагалі мені не подобається. Ну, ось такий, мабуть, буду якийсь день візьму і просто кожен будинок так поперебудовую. Тому от тепер на цьому моменті наше відео закінчується. Дякую за перегляд і всім до зустрічі, всім па-па.